Вітаю всіх на каналі. Цикл роликів присвячений виключно для новачків або розробників, які ще не досягли рівня старшого спеціаліста. Я антихрист, і ми починаємо. У цьому випуску ми поговоримо про ментальне та фізичне здоров'я. Вам буде корисно дізнатись всі підводні камені індустрії інформаційних технологій. Щодо інформації про мій життєвий та професійний досвід, посилання залишу в описі. Саме перше, що нам потрібно розуміти, це як саме працює наш мозок та скільки робочого навантаження він може витримати. У нетренованої людини максимальна потужність складає 2 години на добу. Так, весь інший час нейрокортекс виснажений та відпочиває, а всю рутинну роботу виконує наш архікортекс та палеокортекс, тобто наш старий мозок. Більш детальну інформацію про 4 типи кори на півкуль знайдете на просторах інтернету, а я продовжу. У кожного з нас є власні біоритми, але згідно з дослідженнями найкращий час для розумової роботи саме з 6 до 12 години ранку. Далі йде фаза сповільнення розумової активності, а після 3 години вечора взагалі мозок може виконувати лише саму просту повсякденну роботу. А вночі він взагалі засвоює лише отриману інформацію за день. Саме це найкращий час для фізичних тренувань. Після складної розумової праці ввечері необхідно мати мінімальний рівень фізичної активності. Він складає хоча б 1 годину активної роботи, адже саме в цей час м'язи мають зменшений поріг болю. Це необхідно задля того, щоб умовно вимкнути ваші думки про роботу та збільшити потік крові до мозку. Не обов'язково ходити до спортзалу, норми в 10 тисяч кроків без перерви та півгодинки домашнього фітнесу буде достатньо. У вас же, мабуть, виникає питання, до чого тут IT? В сфері інформаційних технологій здорова робота мозку – це все. А якщо ви отримаєте вигорання, то це перший дзвіночок про те, що мозку не подобається такий режим навантаження. Після 3 вигорань можете збирати речі та переосмислити свій підхід або змінити професію. Це стосується в основному інженерних спеціальностей. Дизайнерам та 3D-візуалізаторам трохи легше, в них інший ступінь навантаження. Менеджерів та HR я не рахую взагалі. Якщо цей ролик набере першу 1000 лайків, я зніму окремий ролик про HR в IT. Щодо мене особисто, я за роки своєї професійної кар'єри вийшов на режим 4-1-2, тобто 4 години роботи, година відпочинку та ще 2 години роботи. Але мій максимум залишається все ще в межах 4 годин. Здебільшого я працював розробником на двох роботах, або ж основна робота та фріланс. Сумарне робоче навантаження 2 роки поспіль сягало 12 годин на добу.
Вигорання було після такого аж на цілий місяць. Мій мозок не те, що займався прокрастинацією, він просто зависав на півгодини, коли погляд був спрямований у вікно. Звідси плавно переходимо до третього пункту. Робочий режим. Він стосується всього, від харчування до захисту очей. Почнемо з того, що більшості людей, які працюють багато часу за комп'ютером, необхідні захисні окуляри. Звичайні нульові лінзи захищають лише ваші очі від перенавантаження та збережуть судини у нормі. Бо можете одного ранку прокинутись та побачити у дзеркалі червоні очі кровосісі. Як казав Микола Янович, судини розриває за милу душу. Загальні рекомендації щодо харчування можете знайти на будь-якому медичному каналі. Від себе я лише можу порекомендувати позбутись всіх стимуляторів, ваш максимум – це зелений чай раз на добу, замінити продукти, на які у вас харчова алергія, позбутися цукру в раціоні, він викликає зайві запалювальні процеси. Переходимо до наступного кроку. Наступним кроком буде самодисципліна. Бо навіть для опанування базового рівня мови програмування новачку доводиться сидіти по 4-5 годин на добу. А доки ви робите завдання, розв'язуєте задачі, автоматично забуваєте про осанку, відпочинок, режим та рівень навантаження. Сфера інформаційних технологій – це марафон, а не спринт. Саме тут об'єм інформації за 50 років став більше, ніж у всій науці та техніки за останнє тисячоліття. Ви не зможете швидко опанувати професію, якщо будете намагатися йти наосліп та кусати більше, ніж можете засвоїти. Тут швидко – це повільно, але регулярно. Останній, але не менш важливий пункт – інформаційний шум. Поза навчальний чи робочий час ви повинні позбутися інформаційного шуму. Споживати інформацію потрібно по мінімуму, вимкнути всі зайві сповіщення на телефоні, заглушити меседжери з різноманітними каналами та не читати новини. Це витрачає вашу ментальну енергію, яку мозок направляє на обробку результатів вашого навчання чи роботи. Таким чином, ви йому тільки заважаєте. Ви не можете вплинути на події в світі. З цього моменту ваш здоровий егоїзм – це ваш ключ до успіху. Найкращий варіант боротьби з позивами почитати новини – це живе особисте спілкування з людьми. Так ви натренуєте навички комунікації, які вам будуть необхідні в майбутньому. Тим паче це може зберегти ваше здоров'я. Самі професії в ІТ часто приводять до розладів у психіці, тому що зводять фактор соціалізації до мінімуму. Так, це рай для інтровертів та пасивних соціопатів, Але це пекло для інтровертів. Багато з них на робочому місці починають займатися прокрастинацією, тому що в них не закрита потреба у спілкуванні. Замість виконання робочих обов'язків вони починають дивитись меми, відео або ж переписуватись у меседжерах зі знайомими. Це щось на кшталт тютюнової залежності. Тому навички соціалізації життєво необхідні для вашого мозку. Така в нас природа. До речі, про необхідні професійні навички буде окремий ролик у циклі. А зараз підведемо підсумки. Перше, щоб тіло та розум працювали тривалий час на достатній потужності, потрібно дотримуватись режиму. Друге, регулярне дозоване розумове навантаження дисциплінує мозок та збільшує час максимального навантаження. Третє, інформаційний голод – основа ментального здоров'я мозку. Вихідні краще проводити подалі від шуму, щоб зарядити внутрішні батарейки. На цьому все. Корисна інформація та курс психологічної реабілітації для українців у Дискорді. Інформація в описі. Далі буде.